Всіх вітаю на своєму каналі "Кури як моє хобі". Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Сьогодні у нас йде дощ дев'ятого березня. Отак, розумієте? Що йде дощ? Взагалі щось камера запалася, просто прикол. Ось так, друзі. М-м, бачите? Ось курочки відпочивають. Курочки, бачите? Ось так. Всім покажу всіх. Всіх. Бачите? Що там знімати? От коли в мене буде відео в день, то ви будете що знімати. А зараз то отак, то для цього такі короткі відео, ну, крім вихідних, звісно. Дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!